Друзі, всім привіт-привіт! Мої вітаннячка, мира, добра. Ну що, нарешті я закінчив квест. Пройшов я 50 перемог. Такий мені прилетів на основу, так. І забрав я 4 контейнера. Зараз ми їх відкриємо. До речі, залетіла ще одна така от рулетка, розіграш. Ну, реально скажу, просто ще й не факт, що тобі буде, допустим. Бачите, в мене тут ці танчики є. Не факт, що ще буде колекційка. Можна просто тупо вкинути сюди кучу золота і нічого не отримати. Тому, напевно, його крутити не буду. Будемо крутити інші рулетки. А сьогодні прокрутимо наші контейнери. А саме контейнери ці паті вечірка. Все ж таки в надії, що звідси ми щось отримаємо. Вечірка ця, бачите. І хоча б хотілося б один танчик. От відкрив 12 контейнерів на твінках. Хто не бачив, залітайте. І ні одного танчика. Ну, тобто сертифіката не випало, ще й не факт, що сертифіката випаде щось цікаве. Може бути там 7 ЛТ, ПТ, ТТ, таке все, коротше. Ну, чорні скриньки можуть, да, там уже набагато цікавіше те, що може випасти. Ну, а тут, бачите, слабенько. 3%. Ну, все ж таки спробуємо. Тому прожміть, будь ласка, свою подобачку, напишіть комент і кого вам цікаво такий контент по відкриттю, в основному я роблю, підпишіться на канал. Ну що, пробуємо нашу вдачу. А вже ж комусь підфартить. Один з моїх підписників писав, що йому випав сертифікат оттуда 116, це що новий, зарядили туди барабанчик. Ну що ж, перший, що нам дало? Нічого, камуфляж галімий, вільний, серебро і трошки бустерів. Ну давай, ще є. Ще є надія, щось підтормозило. Ну, треба 5 нагород, щоб щось отримати. Опять камуфляж ненужний, блискавка. Ну, примерно те ж саме. Розумієте, так? І збираються талісмани при отриманні. Було ж 10 вроде би, <laughs> вже 11. 11 тисяча золота. Ладно, пробуємо ще. У нас є два контейнера. Ну, неонова, якийсь аватар, неонова рись. Тут вообще отстой. Ну і давай, хоча б може на крайньому даси. Дуже хотілося б сертифікат отримати. Але получаємо знову ненужний аватар, ненужні бусти, серебро. Ну, коротше, друзі, мені сьогодні не пощастило.
На жаль, нічого ми цікавого не витягли. Ну що ж, наші відкриття, значить, попереду. Вам дякую за перегляд. Напишіть обов'язково свій коментик, поставте вподобайку. А вам хочу бажати мира, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.